Навколішки та під вигуки «Герої не вмирають». Так Івано-Франківськ прощався із бійцем правого сектора з позивним «Семен». Віддати останню шану героєві прийшли сотні прикарпатців. Під супровід військового оркестру та почесної варти тіло легендарного вояка несуть центральною частиною міста до катедрального собору. Побратими кажуть, нині в останню путь проводять свого батю.
Його називали всі батькою, це не, не просто так. Це, тому що це щиро йшло від серця. Ну, батя, ну, розумієте, просто, ну, як, це дійсно це як відносився як, як, як тато і дуже нас беріг. Ми, відколи я з ним, у нас ніколи не було втрат. Там легенькі царапинки таке, але... Ну, бо тому що він спочатку робив сам, а потім посилав нас. І особистим прикладом нам показував, як ми повинні виконувати накази.
С ним можно было пошутить, он мог и наказать, и при этом после <laughs> наказания он подходил и извинялся, но при этом еще и объяснял, что как бы это все заслуженно. Поэтому как бы и его никогда не интересовали материальные там ценности. Он все, грубо говоря, бросил только для того, чтобы защитить Украину и детей.
На сході Григорій Семанишин воював із травня дві тисячі чотирнадцятого року. Брав участь в обороні Донецького летовища, пройшов Іловайськ, воював у Дебальцевому, Опитному та Пісках. Загинув герой у ніч проти вівторка. За словами побратимів, розвідгрупа саме поверталася із бойової операції в районі Донецька. Командир натрапив на розтяжку, отримав важке поранення і врятувати його життя медикам не вдалося.
Він пройшов все. Він пройшов Майдан, він пройшов весь фронт, починаючи з Карловки, з перших боїв ще в травні місяці дві тисячі чотирнадцятого року. І Дебальцево, аеропорт, Саур-Могила, Амвросіївка, Степановка, Іловайськ. Все, он, он був, он приїжджав на фронт, його, його просили, щоб він був. Його дзвонили: "Семен, будь ласка, у нас є робота, треба попрацювати, приїдь, допоможи". Він збирався, брав хлопців і їхав. І так, знаєте, і хлопці ніколи, ну я, я не чув від хлопців відказу. Якщо батя їде працювати, то все. Вся боївка стає, він загинув як воїн. Він, він іншої, іншої смерті він собі не бажав.
Після служби траурна процесія рушила до меморіального скверу. За проханням бійців легендарного воїна поховали поруч з іншими загиблими у ході ато захисниками та героєм Небесної Сотні Романом Гуриком. У Григорія залишилися двоє дітей і вагітна дружина. Сім'я живе у скруті, тож нині волонтери просять допомоги у всіх небайдужих. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.